А зараз я щось пізнав, це щось дуже знайоме для мене. Це хіба коробки під консолідації 27-28 кілограмів вже готові під FedEx, так?
Так, це якраз то, що їде консолідацію до Сполучених Штатів. Ми замовляємо їх окремо. В Україні ми беремо на Новій пошті. Тут ми замовляємо там на Allegro чи десь. Да.
Ми на Allegro, до речі, купуємо теж. Дивись, трохи лікбез. Що таке консолідація для тих, хто не знає?
Консолідація — це коли в тебе є купа замовлень, які їдуть, скажімо, в Сполучені Штати. Ти їх складаєш в одну коробочку, висилаєш їх нам, і ми їх групуємо разом з іншими клієнтськими коробочками і висилаємо вже в Сполучені Штати. В Сполучених Штатах при отриманні вони розповсюджуються по вашим покупцям.
Головна перевага для клієнтів, тобто для продавців, це ціна, так? Тому що в великій коробці їде багато чого, і моя коробка теж. Правильно? Там серед цих там
Так, бо, наприклад, якщо ти відправляєш FedEx Експресом напряму клієнтові, скажімо, щось на пів кіло, це стоїть 23 долари.
напряму.
А коли ти відправляєш все разом, там 10 різних, то в тебе то кіло виходить вже по 5 доларів за кілограм. Ну, це просто настільки дешевше. А терміни ну, збільшуються. Якщо експрес їде, скажімо, 3-4 дні, то консолідація їде приблизно 6-7 днів.
Тобто, якщо перевести на Etsy це, так? Тобто я можу в своєму магазині, в своєму shipping профілю, так, виставити 10 днів до клієнта, і це буде звичайна доставка. А якщо клієнт хоче скоріше і готовий за це доплатити за експрес, то я без консолідації просто із точки А, тобто від себе, напряму висилаю клієнту, він за це доплачує, і це буде там 3-4 дні і вже в Америці у клієнта.
Так, це дуже головне, щоб якраз налаштувати в своєму профілі, що в тебе є економ-доставка, яка, скажімо, від 8 до 10 днів, і є експрес, яка там 2-4 дні.
Правильно? Угу.
І це дати клієнту це обирати.
Я поділюсь своїм лайфхаком. Ми, коли налаштовуємо shipping профілі у себе, то ми завжди робимо так, щоб на експресі, за який платить клієнт, щоб ми заробляли більше. Я теж раджу так робити, до речі. Це, тобто просто більше це як збільшення середнього чеку буде, просто можна більше заробляти. Тобто клієнт за це платить, а ви ще свою маржу можете трохи накинути на цьому.
Я можу, до речі, доповнити за це. Наші консолідації, наприклад, з України чи з Польщі, частіше доходять швидше, ніж коли я замовляю в американського продавця на Etsy, тому що вони, ну, як do not bother, я не знаю, як українською сказати, дуже швидко це відправляти.
Угу. Супер.
Тому переваги від того, що він знаходиться в Америці, немає такої, якщо ви знаходитесь в Україні, бо все одно наші консолідації їдуть так швидко, що і американці за це не встигають.
Я, до речі, читав на одному з форумів, незалежні тести були зроблені, там багато перевізників українських, подібних до вас, це робили, і ви, в принципі, зайняли перше місце від клієнта, від продавця з України до кінцевого отримувача того самого в Штатах. І ви виграли це таке умовне змагання.
Да. У нас консолідації, це була тоді відправка зі Львова, з Києва додалося один день, але в середньому консолідація з Києва до покупця це, напевно, в середньому 7-8 днів, ну, це максимум.
Ще раз, хотів би, так, давай от зараз прямо окремо зробимо, бо